Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Символи моєї країни». Сонце встало, запалало і дітей всіх привітало. Добрий ранок, сонечко! Добрий ранок, діточки! Добрий ранок, квіточки! Хай цвіте лужочок і шумить гайочок. Будем дружно працювати, щоб змогли на всі питання повні відповіді дати. Послухайте, будь ласка, віршик Ганни Чубач, який називається «Батьківщина». Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся батьківщина. Наша зветься Україна. І з чим авторка вірша порівнює нашу Україну? Із сонечком і небом, із гніздечком пташиним, із матусею порівнює Ганна Чубач нашу Україну. І з чим нашу батьківщину порівняли б ви? Із домівкою, із родиною, із батьками, із друзями, із найсвітлим і найкращим, що може бути у людини. Кожна країна має свій герб, свій прапор і урочисту пісню, яка називається гімн. Давайте і ми ознайомимося із нашими державними символами. Малий державний герб України – тризуб. З найдавніших часів символ тризуб шанували як оберіг. Його зображували на старовинних монетах, печатках, посуді, настінних розписах тощо. Поміркуйте, де сьогодні можна побачити зображення тризуба. Продовжте цей ряд. Зображення тризуба ми можемо побачити на грошах, на печатках у документі, на вивісках у державних службах, на будівлях. А ще можна його побачити у вигляді прикраси. Наступний державний символ – це прапор. Як ви гадаєте, дітки, що символізують кольори на державному прапорі України? До речі, правильно наш прапор називається не жовто-блакитний, а синьо-жовтий. Про це сказано у найголовнішій книжці нашої держави, у Конституції. Синьо-жовтий.
Синій колір нашого прапора символізує наше блакитне, мирне небо над державою. А жовтий колір – це колоски пшенички, це колосся, це хліб, який вирощують в нашій державі. З поваги до гімну, до речі, гімн, дітки, це урочиста патріотична пісня, яка уславлює державу, є символом її державності і національної єдності. На всіх спортивних змаганнях, конкурсах, пісенних або якихось різних зібраннях кожна держава представляє свої державні символи і гімн в тому числі. Так от, дітки, з поваги до гімну під час його виконання потрібно вставати, а чоловікам необхідно знімати головний убір. Дуже часто, дітки, людина, можливо, ви коли-небудь бачили, як е, стоять люди під час виконання гімну, і деякі люди тримають свою праву руку на лівій частині грудей, тобто на серці. Таким чином вони вказують своє ставлення до нашої держави. Я пропоную вам переслухати наш державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Скажіть, будь ласка, поміркуйте, під час яких подій виконують урочисту пісню держави гімн? Як я вже вам казала, це можуть бути якісь урочисті відкриття, лінійки, на футболі, на різних концертах, заходи до е, Дня Незалежності, до Дня прапора, до чотирнадцятого жовтня, е, Дня захисника і захисниці і багато-багато іншого. Слова, текст до нашого гімну написав автор Петро Чубинський. А текст Петра Чубинського поклав на музику композитор Михайло Вербицький. Я пропоную вам, дітки, якщо ви не знаєте слів нашого гімну, поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте вивчити хоча б перший куплет та приспів. І заспівайте наш державний гімн. А зараз я пропоную вам відкрити наші зошити, знайти тему «Символи моєї країни». Ця тема розрахована на два уроки, тому не поспішайте виконувати всі завдання, які вам підготували у ваших зошитах. Виконуйте сьогодні лише ті, які ми розглядаємо під час уроку. Якщо у вас є такі завдання, ви виконуєте їх, будь ласка, в своєму зошиті письмово. Якщо завдань таких у вашому зошиті немає, які ми розглядаємо, тоді опрацьовуйте їх разом з нами усно. Погляньте, будь ласка, перше завдання. Нам з вами необхідно добрати слова і відновити рядки віршів, з'єднавши їх, і прочитати виразно. Україно моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Так, ось дивіться, перші рядочки віршичка ми з'єднали. Давайте прочитаємо цей віршик. Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Так, продовжимо об'єднувати рядочки у вірші і відновлювати віршик. Хоч ти, хлопчику, хто ти, хлопчику? Маленький. Син я України, неньки. Українцем я зовуся, І той наз... і тою назвою горжуся. Так, об'єднайте, будь ласка, у своєму зошиті саме ці рядочки. А тепер давайте продовження прочитаємо. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки, українцем я зовуся і тою назвою горжуся. Якщо бажаєте, дітки, ви можете вивчити ці невеличкі віршики на пам'ять. Дівчатка про дівчаток, хлопчики про хлопчиків або разом. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно із цих малюночків знайти і позначити зображення прапора України. Де зображено прапор України? Так, дітки, саме ось цей малюночок. А чому саме цей малюнок? Яку форму? Форму якої фігури має наш прапор? Прямокутник, так, синьо-жовтий стяг на нього ще кажуть. Тому нам не підходить інша форма, ні квадрат, ні ромб, ні п'ятикутник, ні шестикутник, ні сердечко, а саме прямокутничок. Стяг у вигляді синьої полоси і жовтої полоси. Позначте, будь ласка. Наступне завдання, дітки, серед поданих малюночків знайдіть та розфарбуйте саме український прапор. Так, це прямокутник, який поділений на дві рівних частини. Верхню частинку ми маємо зафарбувати яким кольором? Синім, а нижню частину жовтим, тому що прапор наш називається синьо-жовтий. А яке значення мають його кольори? Ми вже з вами говорили, що синій колір – це колір неба, а жовтий колір – це колір колосся пшенички, яка росте на наших полях. А зараз, дітки, давайте спробуємо з вами заповнити кросворд. Подивіться, будь ласка, під номером один. Що заховане в нас? Що зображено на малюнку під номером один? Прапор, так. Під номером два назвіть, будь ласка, найбільшу річку України. Хто знає? Дніпро, добре. Скажіть, будь ласка, що зображено на третьому малюночку? Це наш герб. Тризуб, правильно, герб нашої держави. На четвертому малюнку зображений гімн нашої України. І подивіться, будь ласка, на п'ятому малюнку зображена карта якої держави? Україна зображена. Так, дивіться, ми з вами дали відповіді на всі питання і заповнили кросворд. А тепер подивіться уважно на те слово, яке виділено жовтеньким у рядочку. Давайте його прочитаємо.
Україна. Так, це наша з вами держава, наша батьківщина, найкраща держава на всій планеті Земля. Який висновок після сьогоднішнього уроку ми з вами можемо зробити? Україна – це наша батьківщина, наша держава. Прапор, герб та гімн – державні символи України. На цю тему, дітки, ми продовжимо з вами спілкуватися на наступному уроці. А ви, будь ласка, виконайте інтерактивне завдання, яке знайдете за посиланням у своїх електронних щоденничках. А наприкінці уроку оберіть, будь ласка, рибку із цеглинкою того кольору, який відповідає вашому настрою. Жовтий – все було легко та просто, червоний – було складно та незрозуміло, зелений – мені під силу всі завдання. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.